Напевно, дуже важко привітати і щось сказати після такого чудового послання архієпископа Митрофана, але ця спільна радість, яку ми сьогодні розділяємо, радість Воскресіння, вона нехай дійсно перемінить наше життя. Незважаючи на будь-які перешкоди, досвідчуємо цієї радості, що Він живий, стає посеред нас і говорить: «Мир вам, не бійтесь». І саме найважливіше, дорогі брати і сестри, що тайна Воскресіння Господнього об'являється в таємниці пустого гробу. Цей пустий гріб, він єдиний був свідком Воскресіння Господнього. І цікаво є те, що в Святому Писанні гріб, де положили Ісуса, є вжите одне і те саме слово, де Адам і Єва сховалися після гріхопадіння. І тобто, дивіться, в цьому досвіду гріха, невірності перед Богом, в цьому досвіді сьогоднішньої смерті, яку ми переживаємо, якої так багато сьогодні, Бог воскресає, і там Він воскресає. І я хочу просити і молитися, щоб ми дійсно досвідчили цієї радості, що Він воскрес, що Він переміг і нехай дарує перемогу нам. Передусім, щоб ми подолали в собі будь-яку ненависть, але щоб ми жили і раділи з того, що ми належимо до Нього, і Він є нашим Господом. Христос воскрес!